Пліч-опліч. У Рівненському ліцеї номер 25 відбулося відкрите тренування з футзалу. Учні 5-6 класів тренувалися у солідній компанії. Поділитися футзальним досвідом прийшов капітан рівненського кардиналу Михайло Волянюк. Він є амбасадором проєкту «Пліч-опліч» на Рівненщині.
Спорт для дітей та й, в принципі, спорт для людей – це дуже важлива частина життя, я так рахую, тому що в першу чергу це дає нам здоров'я. А так як цей проєкт зроблений для дітей, то для них це плюс буде ще в емоційній розгрузці.
За словами директора департаменту освіти і науки Петра Коршевського, мета проєкту – залучення школярів до фізичного розвитку, формування лідерських якостей та реалізації спортивного потенціалу. Додає, зареєстровано вже понад 1100 команд із різних куточків Рівненської області.
Це надзвичайно хороша можливість дітям з найвіддаленіших закладів освіти нашої області брати участь у різного роду активностях, ставати здоровими, робити спорт модним, трендовим та й розуміти, що у такий спосіб можна визначитися із в майбутньому спортом високих досягнень.
Проєкт «Пліч-опліч» складається з 5 етапів. Наразі закінчується перший – шкільний етап. З початком лютого розпочнеться другий, який планують провести у кожній територіальній громаді. Далі третій і так до фінального – п'ятого, який передбачає обласні змагання серед кращих команд. Вчитель фізичного виховання Віктор Іванчук ділиться. Учасники команди його ліцею налаштовані поборотися за фінальний етап.
Команди будуть сильні, ніхто нікому не буде поступатися, здаватися. От. Ми до цього готуємося і надіюся, що хлопці будуть готові і ми здобудемо найвищі місця.
Учасники футзальної команди зазначають, що наполегливо працюють та виконують усі вказівки тренера.
Сьогоднішнє тренування дуже сподобалось. Ми робили вправи на дриблінг, на передачі і удари сьогодні робили.
Проєкт «Пліч-опліч» є всеукраїнським. Він реалізовується у кожній області. Окрім футзальних команд, навчальні заклади також формують колективи з волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування та черлідінгу. Стартував проєкт у грудні минулого року та триватиме до червня 2024-го. Денис Дєдух, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.